А куди хочете? Я не знаю, тут пропозиції добрі.
Та куди пригнете?
Можемо. Тут так собі, можемо сюди. Ми долетимо сюди.
Можемо спробувати.
О, до речі.
Тут має бути машина десь. Можемо взяти машину і поїхати.
Блін, я реально не шарю, куди то пригнути. О, блядь, зашибісь.
Да. Камінь.
Nice. Nice.
Давай все лутанемо якісь демки, щоб зовсім не, ну, голими не бігати.
Я не знаю. Ну давай тут залутаємо.
Це не в цій грі треба голими бігати.
Броня друга є.
Їхати далі треба.
Та, їдемо зараз далі. Підганяйте, хто там ближче до машини, і їдемо.
Куди їдемо?
Їдемо в зону, ближче зону. Можна навіть низом поїхати, бачиш, на жовту.
На Юлін. Поїхали на Юлін.
Треба друга?
Треба.
Треба було, щоб хтось ще пересів, ну ладно.
Та ні.
Треба прийом однієї на Юлін.
Хай він їде перший, веде, а ми за ним. Якщо його нокнуть, то ми не поїдемо.
Давай. Да, то ми поїдемо далі грати, да? <laughs>
<laughs> План хороший.
Мені теж подобається.
Ми так тактично мимо проїдемо.
Типа
Понятно все
Всьо.
ми зараз приїдемо і не приїдемо, да?
з вами.
<laughs>
Все понятно з вами.
Ми такі, удачі! І далі.
А нічого було умирать.
Ой, камушок.
А мушик.
Що є? Ти диви, ти що делаешь?
Давай йому колеса прострелимо.
Давай, так, хороша ідея.
Я вам зараз прострелю. Не можна. Я ваш капітан тут.
<clears throat> Ти нас в воду тянеш.
Давайте тут лутатись трошки.
Ти знаєш, що чоловік головний, доки жінка то дозволяє?
Бля, я настрашився одної штуки.
По кому?
Чоловік головний, поки жінка дозволяє.
Ну, мудра жінка, скажімо так. Ну і чоловік так думає, що він головний, якщо в нього файна жінка.
А чого я застряла?
А коли щось іде не так, їй треба брати все в свої руки.
Тобі ж завжди.
<laughs> Ну, це вже який чоловік.
У мене навіть немає прицілу людського.
Да, я теж тільки знайшла
Х2.
Ну, звук, звук, звук.
четвірку.
Так, я щити беру.
О.
Чи ти?
Восьмерка. <chuckles> Забирайте.
Угу.
Паде шестерка.
Блін. Ти де його там знайшов?
А може ти нас подождеш, почекаєш, типу.
Хоч би сказав щось.
Я ж сказав вам.
Ти диви, диви, чоловік.
Я сказала, дайте звук і пішов сам.
О, дивіться, що в нас є.
О, Бетік. Викликай Бетік відразу зараз.
Щас треба вальнуть цих пареньков.
Будемо блатні.
А тут нема що.
А де ще?
Та він один бігав.
А.
Думаєш? Восьмерку нікому дав.
Впевнений?
У мене хтось на кришу приземлився.
Де ти?
Да. Бачила парашут. Тут десь.
Він один був?
Теж один був.
Ну, сюди приземлився, да, він без нічого, він пустий.
А.
Ви що?
Хай ресають його.
Так, нам потрібен БТР.
Зараз зона стягнеться, я буду викликати.
І точно буде топ-1. Будемо чилити до останнього, поки всі там перестріляються.
Бля, мене знов бустів мало.
У мене теж тільки один.
У мене два.
Машина, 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 машина,
І вона така.
Та ні, два енергетоса всього лиш.
машина. Їде, їде, їде машина.
Це вони ж, ні?
Заглушились. На білій машинці були, не чорній.
Поміняли.
Да, це інші. Або перекрасили.
Або інша тачка.
Або перекрасили, з'їздили.
Ну я його нокнув. І вони там не в зоні, народ. Вони не в зоні, їх має давити зона вже. Вони зараз піднімуться.
Де вони, де вони, де вони?
На жовті.
А бачу, на жовтій. Ой, гарно, гарно.
Хорошо, я одному по голові попала теж. Може, це той самий був.
Мабуть, скоріше за все.
Там ще один. Він його піднімає, я думаю.
Все? А, нет.
Ні-ні-ні.
Та треба запушить їх на.
Хорош.
Тепер
Та хули
Все, всі?
все.
вони там вийобують?
Так, тепер все.
О, тепер можна БТР визивати.
Все, я вибігаю в поле.
Ні, не все, почекай.
Та йоб твою мать, пошлите, блядь, захуярим їх там та і все. Щоб вони не муляли ззаді. Єсть там хтось?
Чому не?
Хто там? Хто там?
Я не знаю, піду провірю теж. Інтереса ради.
Він просто нокнувся.
А.
Це нормально.
А як він став?
Фух.
Десь teammate є живий.
І де ця криса?
Десь є.
Яка краса? А, тіммейт? А ви уверені, що там хтось ще є?
Ну як він встав?
Все, моргає наш БТР.
Живучий просто.
Він не встав, він не встав, він нокнувся просто.
О, є?
Він просто нокнувся.
А, отут буде падать БТР.
В сенсі.
Їдьте сюди.
Їх вже було двоє.
Так, десь третій бігає просто, teammate.
А, все, я туплю, забей.
А де ви визивали? На оранжевій БТР?
На оранжевій десь, да, зараз будуть його скидати.
Сідайте в БТР, дайте мені машину. Дайте машину!
О, ё-моё! По мені фігачать.
Так, що за хуй?
Дайте.
Так, водила. Сейчас буде штраф.
Так, я поїхала в зону. Ви справляєтесь?
Піздос. Та я не знаю, що ми тут.
Чи вас прикрить?
Нам ще й стріляють. Я в машину твою сідаю.
Нормально, нормально. Ні, підхилься, підхилься спочатку, він тебе нокнеть. Присядь. Добре.
Давай, я надіюсь, що...
Та спокуха, не очкуй.
А, я поїхали звідси.
Все добре, все добре, зараз поїдемо.
Да.
Все, давай сідай, поїхали.
Сідай у твоєму.
Каже, не очкуй.
А ті дві поїхали, втекли зразу, блін.
Та я
А вони
Просто.
кажу, ви справитесь чи ні?
не попадають.
Ні, ні дим не
Ми
Каже,
кинули,
справляємося.
да.
нічого не.
З горем пополам ми справляємося.
Та ви за машиною, ну, ви за машиною, який сенс смок тратить? <chuckles>
Ну.
Це четвертий teammate їхній був. Він зараз буде їх.
Ми раціонально це...
Воскрешать.
Це нормально, прорвемося. Давайте.
Перевертыши, перевертыши не надо делать.
Там ззаді кемпік.
Нам треба сюди заїхати, на жовту.
Ребят.
Тут нема ні.
Ребят, що не надо.
Да.
Ой, парашутист. На 15. Кемп падає.
Значить, кемпи зайняті, все.
О, гарно підірвали.
О, туди в скали, може, направо.
Давай тут зупинимось.
Колесо нема.
Так мене в зоні тут.
У мене в зоні треба ось тут цю горочку.
Та під'їдемо, під'їдемо, під'їдемо потім.
Там нащо, якщо можна відразу?
<laughs> Наша. <laughs>
Та я не буду з вами спорити.
Нашо.
Вас три, я один.
Да.
По нам стріляють.
<laughs> Не пройшло і 2 хвилини.
Ой. А можна <laughs> з нами поруч не їздити?
Може, все-таки десь тут потусуватися поки що, а потім сісти і поїхати? Може, звідси когось знімемо?
Таня, давай до нас. Ось там машинка їде.
Тут хтось їде. Блядь, як залізти на цю парашу?
Мотик їде.
Ой, там якась крута тачка.
Блін, а отуточки?
А, или бот. У нас машина.
Ламба.
Що не ламба?
Блін.
Ламба.
Їдь, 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 сідай, сідай.
Вона горить. Аня!
Я сижу.
Мені габела, підберіть мене, пожалуйста.
Забери дяню, забери дяню.
Я забираю, забираю, я їду.
То мені тут надавали. Давай, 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 давай.
Остановись!
Погнали.
На шинку спустили. А що ти задом їздиш? <laughs>
Дивись, я зараз розкидаю дими.
Ого. Ой, тут пулемет.
Мама!
Я не хочу. Я не хочу.
Давай, давай, давай.
Тут пулемет. Тут кулемет, не хочу.
Прикривайте, там на багі за нами їдуть. Ні, бля. Давайте всі в бетер, може, ні? У вас машина дуже похерена.
А. Таня, сідай.
Він пішов стрілятися.
Та треба хуяриться, блядь. Куда машина?
Так ми ж на топи граємо.
Все нормально, будьте в БТРі поки.
Ось тип.
Там ще ззаду. Ззаду стріляють.
З ким стріляють?
Блядь.
Ой, хорош.
Все, все, все. Будьте в БТРі. Просто крий мене також, щоб я міг відійти.
Ань, ти знову далеко. Аня, в тебе зона. Та, все добре.
Ні, ні, в мене нормально, я якраз на краєчечку тут. Але я в такому цьому. Я біжу до вас.
Ну, в тебе можуть спину, я краю.
Да-да-да, я біжу.
Хорош.
Та я вертаюсь, вертаюсь, вертаюсь.
Це якийсь труп?
Треба дим або підняти зразу. Дим або підняти. Це взаді.
Нок.
Повзіть в дим. Бля.
Чого мене постійно, блядь, першого вбивають?
Дякую.
Та в тебе була ця екстрена піднімачка.
Да, але я не встигла підійти.
Бустов немає.
В бетер сідаю. Все, тулимо сюди.
Да-да-да, треба їхати. Блін, я хочу бусти.
А чіп ми. А, ну все.
Там спереді тип за камнем справа.
Може, не піднімемо.
Ну, по-моєму, один, я не уверена.
Блін, а що нам робити? До побачення.
Та треба було його гасити.
Дроп хочете?
Та нахер цей дроп, нам щас тут розстріляють.
Командир помер, що робити? А що мене так заносить?
Це я так їду. <laughs> Дом це є хтось, чуєте?
Боже, <laughs> я думала, я за рулем.
Я не бачу нікого поки що. Я не бачу нікого.
Давайте тут паркуємося.
Я думала, я за рулем, я ще така кнопки прожимаю.
Та ні.
Не їдь, не їдь, не їдь.
Ой, бля, вибачте.
<laughs> Та стріляєш тим димом. Справа, справа. Вік, тебе вже
Ти диви, сам
Я
справа з хати.
здох, ще з нас сміється.
Да, тихо.
Мовчу, мовчу, все.
Ти що?
Все, все, мовчу.
Ой, тут трупики є. Дівки, тут є полутатися. Ой. Тут трупики. Якщо комусь треба.
Та йома, як так-то?
Блін, ви якщо берете топ, то.
То що нам це буде? За вас
Що вам.
Я одненького
машина їде.
Що вам буде?
висадила.
Угу.
Я не знаю, що. Кожна годину використовує мене як хоче.
Ого.
Ага.
Що за бред?
Це, виходить, не ми виграємо, а
Це не
Що за бред
ти?
серйозно.
каже?
Сенсів. Я можу і цей ремонти робити, і це.
Диви, який.
Що ви зразу про пошле думаєте?
А дропчик що? А, ніхто про це не думав, це ти вже там придумав.
А, та, не думав.
О, кстати, я у кого Вілмаг.
Да-да-да.
Не, нема у Вілмага.
Я тут не видно. Дайте мені міточку, де люди.
Труп.
Та здохни ти, тварь, ёб твою мать.
Тише.
Блін, мені то не видно.
Воно умерло чи ні? Якщо кров іде, блядь, воно дохло чи ні?
Та.
Да, може мертвий бути, да-да-да.
Да-да-да, там може бути, да.
Бо я, блядь, ще можу там пару этих висадити.
Ні, все, йому хватить.
Боже, я нічого тут не бачу.
Ой, дядьки.
Чекай, бо то зараз буде кіберспорт.
А де мітка зелена? Чи що? Де я не розумію.
А що таке?
Так.
Да-да-да. Він ляг.
Він в траві лежить. Вогонь по ним. Дівчата, хорош.
Все, помер.
Двоє проти нас залишились, і вони десь тут, не знаю. Але, блін, вони всі зони тіми.
Відкрито не ходіть.
Ой, ползе, ползе!
Ну-ка.
Де?
Стріляй, як бачиш.
Хорош!
Помер.
Вони точно виграють.
Відійди, відійди, я пішла їх давить.
Він помер, він помер.
Він один залишився, один залишився.
Ти помер.
Да.
А я зараз знайду того останнього зараз.
Бать його просто.
Навіть якщо мене роз'їбуть вас двох, то у вас шанс є.
Та ні, тебе ніяк зараз не зловити. БТР надто багато ХП має. Ну хіба панцир?
А він ось! Сука, ось тут стоїть, а! Давить його, душіть!
Де, де, де?
Ось за камнем. Ой, за камнем, за
Хорош!
Хорош!
деревом.
Ну easy, easy.
Ой, блядь.
Наше я вам взагалі не знаю.
Ой, що ти там казав, на годину кожен може робити все, що хоче.
Ну?
Та.
Так, я починаю думати тепер.
<laughs>
Що ми робимо, дівчата?
У мене, кстати, урону багато.
Контент.
Я ще одну можу последню. Раз уж виграли, як-то настрой бойовий піднявся.
Да. А то такий, бля, наша я то наобіцяв, все.
Да-да-да.
Оу.
Язик ворог мій.
Ну, або друг.
No.
Унхія.
Ну, наче зробили щось невозможне, я в шокі. Я не ожидала.
Я теж.
Вон тобі заправка, 24.
Я вообще не ожидала, ну, типа, я думала, ну все, ну, сейчас буде
Таня, йди за стіками. Я тобі
Ну, якби не
Марина, та я не хочу.
заправку.
бетери, то ми би ту гору не пережили. Там так по нам навалили, що
Ну да. Угу.
Угу. Бетер зарішав.
ми дуже тактично туди, відтуди. Відтуда. Боже, в мене вже мозк не соображає.
Береш? Ау.
Аух тобі пропонують, бачиш?
Господи, для тебе тут все делають. І топи беруть, і ауг дають. Господи, тільки бери да грай.
Тільки щоб <laughs> да, тільки щоб ти нам виграв каточки.
Жесть.
Ну, поки тільки щось навпаки, ні?
Угу. Є такий моментик.
Как будто бы нам должны там стелить були нормально.
Тож все, я ж вам ну, сказав по годині.
Ну, за час, да.
А де комплімент?
Я виберу, в яку ігру будемо грати час. Іде?
І йде.
На стрімі.
Чого, типу, на більше не хватає, тільки час?
А як понравиться, може довше гратиме.
Ні, час то теж непогано.
Просто час це буде мій.
Та щоб ви ще час
Ну да, для нього це і
Знаєте?
витримали.
час багато.
Та щоб ви ще час витримали.
Час то теж багато, знаєте,
Да. Мгм.
для таких справ всяких.
Жорстко.
Коротка. А з чим я ходжу? На що мені то?
Спина.
О, випав, випав.
Випав, бо я його вибив.
Да, конечно.
Випав.
Один ти вибивав.
Тихо, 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 зупинився.
Так а де аук? Та патрони на нього.
На заправці, на заправці, на заправці.
А я.
Поїхали. Блін, бустов немає.
Збирайтеся десь. Кучі, я не знаю.
<laughs> Кучу. Так, я захилюсь зараз. А ви багаті на бусти?
Я один скинув.
Тільки їдь цією дорогою, постарайся цією дорогою.
Ой.
Я тобі зараз скажу, я тобі скажу.
А тут ж недалеко.
Кому потрібен 6х?
Господи, давайте хтось один, бо зараз поїдемо.
За 100 метрів поверніть ліворуч.
Наліво. Тут 50 метрів і 100.
6х.
Вічно ви
Квадрат.
X8.
преувеличуєте.
Я щас умру, блин, алло.
Китайський навігатор.
Це.
Так, юзай.
Так ти хилиться можеш бинтами.
На бинти.
Ай.
Нажми Ctrl-3, нажми Ctrl-3. Ctrl-3 нажми.
Так вона не пересяде.
А, блін, ти ж не зможеш. Да, я ж сижу.
Добре, добре, вона доїде, вона доїде, вона доїде.
Давай.
Ні, я не доїду.
Окей.
Да
Та вот,
Та
куда?
доїдеш. Та вот вже поруч.
доїдеш, вон. <laughs>
Вот магазин.
О, мать.
Добре, дівчата, гроші скидайте.
О, боже.
Стій, стій, стій.
Аня, візьми подарунок за гаражом.
Мої в тачці, мої в тачці.
Візьміть этот, бустів ще.
Все? Давай, ми поїхали, ви
А ну нахер, блин, мене
А бусти де?
доганяйте.
хпшки немає.
Сідай зі мною, сідай зі мною.
Только не в камінь!
Блін!
Ёб твою мать!
Я карту відкрила.
<laughs> Ёб твою мать! Пизда. Тупо смерть.
У тебе бинти є?
Да. А чого вони не юзаються?
Ні-ні, це аптечка, треба бинти.
А, немає моя бінтов.
Ми маємо шанс топ брати.
Ну,
Так тобі потрібно померти тільки.
якщо доїдемо.
Подякував.
Ні-ні, під кінець, коли останеться 7 людей десь. І ми всі живі при цій умові. Типу, ну. Це, знаєте, ця сила трьох, це відьми.
Так, все, бінти закончились.
Угу. <clears throat>
Ні, зона важка, до речі. Фактично від зони і все.
Я хочу Панцерфауст. Якщо там БТР ще живий.
Треба сховати машину десь. Так, щоб її колеса не.
Ну, до цієї прикриє десь. А магазина нема більш, да? Жаль, жаль.
Поруч немає. Тут п'ятерки. Я бачу челіка в опені.
Де він?
І він мене бачить в зеленій.
А там, дивіться, троє вовпені вийшли з тачок. Я чуток не розчитала.
Все добре, я підніму.
Я піднімаю.
Добре.
Окей.
Та ще побийтесь, господи.
<laughs>
Це зелений мене фігнули.
Я там нікого не бачу просто.
А він ховається.
Пока що. А, есть, есть, есть.
Кава. Поїхали відразу.
Давай.
Бо ми зараз останні
У нас ззаді просто типи на горі.
Пофіг, пофіг. Там зону
Десь їде теж.
Куди?
скоріше треба.
Всі в один сідаємо всі?
Дякую. Хочете в одним їхати?
Я питаю, ніхто нічого не каже.
Ну він броньований.
Отак, отак, правильно, правильно, десь туди на жовту. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут треба відігрувати.
Бетер.
Бетер, вертайтесь, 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 бетер задавить. Вертайтесь до машини. Бистро до машини! Тікай! Тікай, тікай, ховайся!
Я в машині, блядь. Нам тачку перевернули, ви що рофлите?
Може димить, ні? Ні, не димить ще.
А як її перевернули? Ого, це хто? Це звідки?
Це зверху.
З зоною? А, це ж смоки.
Смаки, смаки, смаки.
У мене немає смоків.
У мене smoke gun. Візьміть, ось.
Я low HP не можу похилити.
Ебать, перевертыша сделала.
Давай, давай, давай.
А, ні, з-под кубиков, з-под кубиков.
Там.
Этих треугольников. Так, мені надо похилитися.
У мене smoke gun, я скинула, візьміть. Вам він зараз пригодиться.
Ей, немає этого. Надо ще одну ямку зробити.
Біжи!
Тебе двоє.
Щиток можеш розкласти.
Прям під цим. Під треугольниками. Nice. Лол. Дуже лол.
Той один остався.
Угу.
Тільки щоб в нього гранати не було.
Та вже кинув, я думаю.
Лучший.
Nice!
<laughs>
Да, тепер отигрався за <laughs> всіх.
Відігрався за минулу катку, я показав їм.
За попереднє.
<laughs>
Але ми тобі нічого не обіцяли.
Шкода, шкода, я б використав кожну хвилину просто.
Кстати, да.
<chuckles>
Гарно, гарно.
Да. Але це добре.
Ну що, дівчатка?
Все, ну на цій ноті вже точно можна вже спати йти.
Та, я думаю, підемо відпочивати. Велике вам дякую за ігри. Було досить весело, прикольно. Ви всі круті.
Ой.